Пане Ілля, у нас зараз в студії був гість з Литви, військовий, який казав, що треба нам, Україні, зробити все можливе для того, аби втримати зараз лінію фронту в умовах, допоки ми чекаємо поставок зброї і чекаємо, допоки Європа в тому числі нас активно підтримує усім для нас необхідним. Але хочу вас запитати, як нам це зараз вдається в тих важкелезних умовах, зокрема на Бахмутському напрямку, тому що ви кажете, що росіяни пруть на Часів Яр просто всіма можливими засобами і силами.
Так, ну звичайно, що це вдається непросто, перш за все завдяки вмінням наших воїнів та їх мужності, відважності та жертовності, яку вони щодня проявляють у надскладних боях з переважаючим противником. Насправді зараз ми знаходимося в стратегічній обороні. Звичайно, що це не передбачає руху вперед, і наша основна задача – це сточувати наступальний потенціал та утримувати максимально ті позиції, на яких ми вже зараз закріпилися. Та ж сама ситуація і поблизу населеного пункту Часів Яр, де зараз зведено декілька кіл оборони довкола цього міста. Також зведено ряд потужних фортифікаційних та інженерних загороджень, протитанкові яри, рови і ще зуби дракона та багато чого іншого. Там оформлено дуже багато мінних полів, різних мінних завалів, які не дадуть просто так просунутися як піхоті, так і важкій техніці противника. Крім того, дуже багато малих перешкод, малопомітних загороджень, які стримуватимуть піхоту та, звичайно, що затримуватимуть їх на полі бою, що дасть нагоду більше та більш ефективніше відпрацювати нашій піхоті, нашим мінометникам, нашим артилеристам та нашим операторам БПЛА. Наразі на Бахмутському напрямку зараз противник суне в районі Богданівки та Іванівського. Там ідуть зараз міські бої. Ми намагаємося втримати ворога та відбити його, вибити його з цих двох населених пунктів. Однак ворог чітко взяв ціль на Часів Яр та з намаганням в подальшому окупувати повністю цей населений пункт. Крім того, на цьому напрямку ворог 52 рази за минулу добу застосовував свої дрони «Камікадзе», 6 разів використовував свою штурмову авіацію та ще 659 разів обстріляв позиції Збройних сил України. Під час 4 бойових зіткнень, зафіксованих за попередній день, нам вдалося ліквідувати 100 окупантів та ще 101 зразок озброєння та військової техніки. Левова частина з цього дрони, дуже потужно працює наш РЕБ, наші підрозділи ППО. Ну і звісно, що працюємо і по важкій техніці. Це і по танкам, два таких було знищено, 5 бойових броньованих машин різного типу міномети, оскільки зараз досить активно майже половина цих обстрілів припадає на цей вид озброєння, 120-й калібр, також 82-й, тобто досить потужно обстрілюють нас з мінометів вороги. Однак ми виявляємо ці розрахунки та знищуємо їх.
Пане Ілля, скажіть, Часів Яр – це такі собі ворота до Костянтинівки? Ворог має такі наміри?
Так, звичайно, що його основна мета – це Краматорсько-Слов'янська агломерація, оскільки він після того, як він зараз намагається сунути в районі річки Чорний Жеребець та в районі населеного пункту Терни, звичайно, що це має на меті оформити такі собі лещата, як він собі може вибудовувати найближчі свої плани. Однак, звичайно, що у ворога це не вийде. Звісно, що він хоче з різних сторін спробувати оточити, спробувати вийти на якісь підходящі рубежі для себе. Звичайно, що це лише попередній аналіз того, що він може зробити, оскільки все буде залежати від оперативної обстановки, від політичної ситуації в Російській Федерації, також від погодних умов та від низки-низки факторів, в тому числі від інтенсивності та активності підтримки нас міжнародними партнерами, оскільки ми знаємо, що ще буквально декілька місяців тому, коли в нас було більш-менш вдосталь боєприпасів, ми могли стримувати ворога ще на досить дальніх рубежах, розбираючи їхні війська на етапі формування. Зараз же нам доводиться економити боєприпаси та, звісно, що використовувати їх майже ювелірно, снайперськи, використовуючи 155-й калібр, та, звісно, що нам потрібно ще, аби стримувати, власне, настільки переважаючого противника в кількості в озброєнні та в особовому складі.
Про яке приблизно співвідношення, якщо в пострілах ми можемо сказати на напрямку Бахмутському, тобто враховуючи те, що нам доводиться бути економними і мобільними і дуже влучними. В росіян же зелене світло, напевно ж, на цю артилерію зараз на таких ключових відтинках.
На жаль, росіяни отримують досить багато постачань озброєння з Північної Кореї. Різні джерела називають різні цифри, однак це мільйони різних боєприпасів, різних калібрів і до різних систем, як реактивних, так і ствольних. Наразі на Бахмутському напрямку, в залежності від відтинку фронту, оскільки Бахмутський напрямок – це і Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка і аж до тимчасово окупованого Соледару, це приблизно 1 до 7, 1 до 8 пострілів. Звичайно, що противника більше нагоди атакувати нас, в тому числі він використовує і дрони, ланцет, і FPV-дрони дуже активно намагаються атакувати і наші позиції, і нашу техніку, наші командні пункти. Але, звісно, що левову частину з їх дронів нам вдається зірвати. Наприклад, за минулу добу 81 завдання безпілотних літальних апаратів, 81 дрон не долетів до своєї цілі, він був або знищений, або зупинений нашими підрозділами РЕБ. Тобто нам вдається зривати досить велику частину, досить великий коефіцієнт маємо зривів бойових завдань противника, але насправді у ворога досить велика домінація в цьому плані. Досить багато в них снарядів, як і мін, в тому числі 82-го калібру, 120-го, які вони використовують для своїх мінометів. Також у них є міномети «Васильок», які вони намагаються модифікувати, ставлять їх на вантажівки, тобто такі кочуючі міномети. І, звісно, що ми їх намагаємося виявити та знешкодити.
А є ще каби у них, і каби вони застосовують в якихось шалених просто кількостях, рівняючи з землею все, все, все можливе і неможливе, що, власне, ну і десь заважає покріплювати наші рубежі на Бахмутському напрямку.
Так, звичайно, що кабів у них вдосталь. Здебільшого станом на сьогодні вони використовують більше авіаударів саме на Лимано-Куп'янському напрямку.
Угу.
Наприклад, за минулу добу було 13 таких ударів, нанесених противником по позиціям Збройних сил України. Звісно, що один Су-34 або Су-35 може нести від 1 до 6 керованих авіабомб одночасно. Тобто, звісно, що вони заходять інколи навіть парами і починають просто обстрілювати наші позиції в залежності від того, наскільки їм незручно, наприклад, або наскільки багато їм клопоту приносить та чи інша позиція. Тобто вони можуть витратити одну керовану авіабомбу на мінометний розрахунок, на танкову позицію. Тобто абсолютно не шкодуючи.
Це ж яка кількість їх є, що вони не рахують?
Абсолютно. На жаль, у Російської Федерації досить багато таких запасів, які залишились їм у спадок від Радянського Союзу. Також якийсь відсоток від цього вони змогли розробити самостійно, дещо вони домодифіковують і, звичайно, що використовують потім уже тут на полі бою проти наших захисників.
І що не зупиняє їх, те, як ми мінусуємо їхні сушки?
Ну, звичайно, що вони рахуються. Наприклад, після того, як ми відмінусували одразу мінус 2 чи мінус 3 їх Су-34, то, звичайно, що вони трошечки поміняли використання своїх літаків і наступний день більше використовували Су-25. Більш старішу модель. Звісно, що кількість обстрілів, авіаударів, вона знизилася, але не сказати, щоби суттєво, оскільки, на жаль, у Росії є домінація у повітряному просторі. На жаль, у них досить багато літаків. Звичайно, мінус 3 літаки – це досить потужно, і взагалі літаки – це товар штучний. Це не те ж саме, що танки чи БМП, які передбачають, ну, такий розхідний матеріал, якщо можна сказати. Але, на жаль, якщо у них там, умовно кажучи, їх 3 сотні, то мінус 3 літаки, на жаль, вони досить суттєво не відіграють своєї ролі. Звісно, що вони враховуються на майбутнє, в тому числі і відмінусування їхніх літаків А-50 ДРЛО, дальнього радіолокаційного виявлення. Звісно, що це все впливає, оскільки вони не можуть так якісно, скажімо так, точно застосовувати свої Су-34, Су-35, але, на жаль, у них є перевага в цьому виді озброєння, і нам необхідно, звісно, що ми, власне, і демонструємо. Це нестандартний підхід, нестандартне використання наших систем ППО, в тому числі західного озброєння. І я сподіваюся, що в подальшому ще будемо бачити багато сюрпризів, досить неприємних для ворога.
То все С-200, пане Ілля, вони так думають, нехай так воно і буде. А Лимано-Куп'янський напрямок, він, ну, ми не порівнюємо жодним разом зараз, тому що там також дуже важко.
Можливо.
Я так розумію, що основні бої – це Сеньківка.
А ясно, що ворога там теж дуже багатезно, сконцентровано, наскільки якіснішою там є їхній склад армійський, якщо можна порівнювати і ваші деталі того, що відбувається там на цьому відтинку.
Ну, насправді вже найякісніші підрозділи були знищені ще в 22-23 роках. Звісно, що не можна сказати, що ці підрозділи погано підготовлені. Загалом я нещодавно повернувся із лінії фронту. Я поспілкувався з багатьма командирами різних рівнів, від командирів рот, батальйонів до командирів бригад. Звісно, що за їх оцінками не можна сказати, що проти нас воюють якісь досить низько навчені, скажімо, російські окупанти. Звичайно, це залежить від напрямку, від місця, скажімо так, але здебільшого все ж таки вони проходять базову загальну військову підготовку протягом 1,5-2 місяців. І, звичайно, що знання найнеобхідніші у них є. Тим паче, що досить вони намагаються брати потужно саме кількістю своєю, не рахуючись абсолютно з втратами. Після нанесення батальйону, наприклад, досить потужних втрат, зазвичай вони витрачають до тижня часу, аби відновити цей підрозділ і назад його кинути в бій. Наприклад, кожна третя рота в їхніх батальйонах, вона є штурмовою. Батальйон – це приблизно 700-800 осіб, рота – це десь приблизно 100-120 чоловік. Тобто кожна третя рота у них є штурмовою. Зазвичай вони діють досить за стандартною тактикою. Спочатку йде удар авіацією, потім відпрацьовує артилерія, за ними йде група штурмова саме, і вже за ними висувається група закріплення. Тобто нічого особливо такого цікавого, новітнього, але, на жаль, коли досить велика кількість цих військ висувається, то звісно, що це доставляє певні складнощі, оскільки постійно потрібно їх виявляти, чатувати. Вони намагаються використовувати погану погоду для проведення своїх атак, оскільки вони розуміють, що не літають наші дрони, погано працює наша авіація, ну в тому числі і їхня. І от саме цей час вони намагаються використовувати для своїх атак. Використовують баги, квадроцикли для того, аби швидко долати грязьові, скажімо так, поля і швидко переходити до наступів. Однак наразі нам вдається стримувати ворога і на Куп'янському напрямку, і поблизу населеного пункту Терни. Там також досить активно зараз ворог намагається сунути і знищувати його ще на рубежах висування.
Пане Ілля, дякую вам величезне за роботу, що доєдналися. Спасибі величезне.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Спасибі величезне.